Друзі, що я можу вам всім побажати? Я бажаю всім вам зажратися. Я бажаю, щоб ви всі зажрались. Це саме краще, що може статися із вами. А, так як дивіться, я вам поясню. А, е, на жаль, ми не в ігрі Super Mario, і у нас життя одне. Ти народжуєшся один. <clears throat> Ти всю все життя ти проживаєш один. І помираєш ти один. Все остальне, якщо тобі хочеться робити щось у житті, то роби. Не жди, що колись настануть якісь часи, десь щось поміняється. Почни із себе, поміняй себе і подумай, чого ти хочеш від цього життя, як ти хочеш прожити своє оце життя. Понімаєте, все, що нас окружає, це все не важно. Важно те, що в нас всередині. Тому що тобі любий науковець скаже, що отут ось знаходиться в тебе таке сіре вещество. І оце воно тут существує. Тут знаходиться твоє сознання. І тут знаходиться твоє восприятие окружаючого міра. І як би ти не вдівався, куди б ти не ходив, ким би ти не був, так далі, все починається тут, закінчується тут. Тут воно і закінчиться. Е, всі наші окружаючі люди е, і розговори других людей в нам попадають в уші, і ми своїми ушами чуємо це всередині. Коли нам кажеться, що там десь хтось десь щось красивий, це ми своїми глазами бачимо якийсь образ, він у нас всередині, він у нас внутрі обробляється. Так що кожен із нас, по суті, одинокий внутрі свого сознання. І кожний существує одиноко, но думає, що він в соціумі живе. Е, так от, що я вам скажу. Якщо тобі кажуть, що ти зажрався, якщо тобі завідують і тебе ненавидять, е, то значить ти йдеш по правильному путі. Того що е, коли ти е, розвиваєшся і йдеш по своєму путі, завжди знайдуться другі люди, е, які будуть завідувати. Ну, зависть — це нормальне, це нормальне чувство. В нас, в нас люди, які не хочуть кудись двигатися, то саме, що вони люблять займатися, це м, то есть обсирати других людей. Ну, є у нас таке. Це нормально. Так що, якщо тебе обсирають і кажуть, та ти он зажрався, та ти он туди-сюди, значить, ти робиш все правильно. Запомни.